Всім привіт! Сьогодні я для інктобера малюю мильні бульбашки і використовую лавандовий, блакитний і карміновий. Це все малюю акварелькою, у мене три ємкості для води, баночка, стаканчик і маленька рюмочка. Дивіться, є ще один варіант — це робити все на палітрі, але ж такий варіант у мене вже є на каналі, тому я зробила інший. У мене трішечки тут був такий факап, в мене потекло з баночки водичка трошки, ну нічого, знаєте, не обов'язково, щоб бульбашки були рівномірні, трошки будемо креативити. І далі я край своєї мильної бульбашки просто ось так обережно намагаюся це все зробити, розтираю. Навіть якщо у вас нерівно вийшло, чи ось як у мене трішечки десь щось потекло, це неважливо, знаєте, це такий етап творчості, його також варто сприймати нормально, а не намагатися прям ідеалізувати всі малюнки. Це так не працює. Далі я беру стаканчик і також наношу, у мене будуть просто три кольори, ось ці, які я буду використовувати. Мильні бульбашки можна зробити будь-яких кольорів, хоч колір радуги, веселки. Як вам подобається, мені просто захотілося якісь такі, знаєте, як гумка. Жувальна гумка, ото такі яскраві, і в мене чомусь асоціація конкретно вже з цими кольорами, якщо мильні бульбашки такі. І я буду малювати їх, щоб вони трошечки пересікалися, так буде цікавіше. Там, де пересікалися, тобто там, де частинка цієї бульбашки на іншому, я підмиваю в останню чергу. А спочатку підмиваю те, що знаходиться на чистому аркушу, поза межами цієї минулої бульбашки. І намагаюся ще залишити в якихось місцях білі такі пробіли, тому що будуть бліки, всі діли, щоб воно трошечки таке було більш-менш об'ємне. І далі це все діло ще малюю з рюмочкою. Як бачите, я просто на границю рюмочки наношу лаванду, блакитний, карміновий, десь більше, десь менше, як виходить. Ось тут, наприклад, буде більше за всього цього рожевого відтінку. І далі, дивіться, у мене буде видно і пересікатися. Пересікаються, хочу зауважити, що, наприклад, верхня бульбашка пересікається фіолетовий, давайте так, лавандовий з карміновим. А тут так само, просто щоб ви не робили, типу, там лавандовий колір і знову краєчок лавандового, воно буде не дуже красиво. А от якщо ви візьмете інші кольори, будуть пересікати, наприклад, блакитний, а інша бульбашка рожева, оці частинки, то буде більш так гармонійно. Ось я ще роблю ще такі 5 бульбашок зроблю, щоб було воно таке більш композиції. Взагалі, інктобер, знаєте, воно все в темних чорних кольорах, але мені здається, в нашому житті і так дуже багато цих кольорів зараз.
З усіма цими подіями, тому я надаю перевагу все-таки малювати кольорові картинки. Вони і настрій підіймають, і якось попозитивніше виглядають. Тому в мене інктобер, знаєте, такий кольоровий. І ось ще така остання крайня бульбашка. Також її зараз підмиваю. Ви можете ще додавати кольори, якщо ви хочете прям яскравіші. А мені більше подобаються, знаєте, такі ніжнесенькі. Також не забуваємо про бліки. Ось я залишаю тут білий такий блік. Обов'язково. Якщо вам щось не подобається, можна відразу салфеточкою, щоб було більше білого місця, більше світлих якихось деталей. І далі я це все діло ще хочу збризнути. От тут робіть, як вам подобається. Нравиться, не нравиться, подобається, не подобається, робіть. Я роблю, бо мені подобаються оці всі такі, знаєте, такі міні-деталі. Хто проти бризг або вважає, що вони тут заважають, то не робіть. А я все-таки зроблю їх такі, знаєте, блакитні, трошки намішала різних цих кольорів, які я використовувала. І додаю ще просто водички. Також, можливо, ви захочете ці всі бризги зробити в рожевих якихось відтінках. Або навпаки, до речі, було б також прикольна ідея зробити ці всі бульбашки повністю різнокольорові. Наприклад, гама зелено-жовта, потім це ж фіолетово-рожева, там просто якась рожева, червоно-бордова, різні такі, і було б також цікава така була б варіація. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Не забудьте намалювати бульбашки, вони дуже прикольно на настрій впливають.